Але я ж кажу, що ну десь надо, бо в мене, блядь, накаплюється ця негативна енергія, що мій рекорд, ну, типа, рекорд тижневий у мене 34 тисячі гривень. 34 по 28 хай буде, бо це вже серпень був. 34 на 28. Чого, блядь? 1210 доларів. 1210, 1210 помножити на 42, по-моєму, вже зараз. От все, типу, блядь, 50 820 і мій рекорд, 51 тисяча і мій рекорд буде побитий. Але повторюю, я можу надати свою хронологію пересування за ті дні. І вони співпадають. Тобто вартість кілометра, це все. Чому, блядь, пікає?
Не знаю, пристегнувся.
Бо ти не туди пристібнувся.
А, не туди пристегнувся, тому воно Та я просто дивився в камеру, а не дивився, куди я пристібаюся.
Ох, понабирають по об'явленню. Камеру, да-да. От, Олексій, ти, блядь, машину тобі не можна. Все, нарешті Тесла закриється. Ну все, бач, теж ліцензований водій на жовтих номерах. Все чотенько, його видно. Шашечка, шахматка. Муа. Респект тобі. І побільше би нас. Тих, хто розуміє, що це просто робота. От це просто робота. А ці всі. Так.
Хтось же тобі пише якісь запити.
Да, запит не по роботі, а по поводу акції Уклона, що створив новий аккаунт, відкатав і 50 поїздок дав.
З приводу роботи.
Насправді мені трохи людей написало. І я дуже переживаю, щоб Уклон все-таки там не перекрутив і не сказав, що там не ввів якісь обмеження, і це не ну, коротше, щоб не пострадало моє ім'я, того що там, типа, плюс в мене з Уклоном була по іншій ситуації перепалка, то, типа, щоб вони ще не зробили так, що, типа, ти самий хуйовий амбасадор, то на тебе ця двіжуха не розпространяється, бо Уклон у нас любить робити все суб'єктивно, скажімо так.
думаю, що все буде